Тут важко щось думати, пане Олександре. Тут треба реагувати і треба е, щось робити. Думати вже, вже пізно думати. Вже надумали. Я е, такий невеличкий вріз зроблю, бо ви зачепили тему виїзду з України. Адже е, всім відомо, що всі без виключення міністри освіти, особливо останній Зеленського, вони повсякчас підвищують ціну е, навчання в вишах. Весь час. І вона є вельми недоступною, в той час вони скорочують е, по державним замовленням е, кількість місць. Натомість країни Євросоюзу, Фінляндія, Швеція, е, Норвегія, вони і, і ряд інших країн, Чехія, вони запровадили безкоштовне навчання для іноземців. Відповідно, що молодь, яка, власне, закінчує школу, вони їдуть за кордон, і вони не повернуться. Таким чином, є кілька чинників, якими, чи способів, чи інструментів, якими користується особисто Зеленський для того, щоб зменшувати українську популяцію в Україні. Це сама війна, і так, як він її веде. Це, відповідно, соціальна політика, яка доводить людей до, до, до просто до, до, до ментального нездоров'я, я вже не говорю про фізичне, надзвичайно ж, надзвичайно дороговартісна і дуже малодоступна охорона здоров'я. А тепер що і освіта є тим інструментом, а, яким це взагалі парадокс, це, це цинізм вищого рівня, коли освіту використовують як інструмент а, досягнення демографічного колапсу. Оце робить Зеленський. Особисто Зеленський, абсолютно свідомо. Стосовно цього збіговиська в Італії і зустріч з Папою Римським Зеленського, це все блеф. І от чому. Європейський Союз, попри всі застереження, всі нотації, які він робить Зеленському стосовно його влади, вони кидають це рятівне коло України, а Зеленський його відштовхує. Чому? Та справа полягає в тому, що, ну, знову ж таки, це не секрет і давно не секрет, що, от я, знову ж таки, маленький вріз. Ми, от депутати першого скликання, націоналісти, скажімо так, патріоти, да, мали такий лозунг – відрізати рило комуністів від корита влади. От зараз це корито опанував Єрмак. Причому я хочу застерегти людей від е, скажімо так, неадекватного чи, чи емоційно неадекватного сприйняття самого Єрмака. Він людина надзвичайно розумна. Це от був Портнов, якого вбили, да, слава Богу. Але Портнов, він займав тільки сектор е, впливу на українську дійсність. Це судова система, це судді, прокурори, адвокати і так далі. Єрмак же, він опанував все корито влади. І от а, а, зелене рило до цього корита переросло, але начальником цього корита є Єрмак. І знову ж таки, усі застереження, всі нотації з боку Євросоюзу, з боку Сполучених Штатів стосовно Єрмака особисто і стосовно отої просто нечуваної корупції на крові, яку очолює особисто, очолює Зеленський, особисто очолює Зеленський. І стосовно очільників уряду, і стосовно очільників свого офісу президента, і стосовно депутатів Верховної Ради, і стосовно Збройних сил, і стосовно Міністерства внутрішніх справ, і так далі, і так далі. Начальником корупції в Україні є Зеленський, а начальником над Зеленським є Єрмак. Отже, оця вся конференція, яка відбувається в Італії, це оце коло, яке намагаються кинути Україні. Але я абсолютно переконаний в тому, що оці застереження українській владі, вони не зняті з порядку денного. І це все може закінчитись пшиком через те, що влада в країнах Європейського Союзу міняється, влада в самому Європейському Союзі зміняється. Ми чітко бачимо, що відбувається в Польщі, ми чітко бачимо, наскільки близько була Румунія до того, щоб стати, ну, якщо не антиукраїнською, то, в всякому разі, мінімізувати свою симпатію, допомогу Україні. І, знову ж таки, похитається крісло під прем'єр-міністра Великої Британії. Макрон добуває свого останнього строку, він не може бути більше президентом. Ну, можливо, через строк, через два строки. Але Україна стільки не виживе. Ми бачимо, наскільки, наскільки е, двояким, дволичним, наскільки шизофренічним є сам Трамп. Вчора, позавчора він говорить про відновлення, можливо, відновлення поставок зброї Україні, а сьогодні він заявляє про те, що на запитання «так коли?» Він проігнорував це запитання і не відповів на нього, просто з нього скочив.
А сьогодні в The Times, New York Times, два великих матеріали, один з яких абсолютно чітко і ясно вказує, що Путін, і це знову ж таки доведено його діями, начхав і наплював на Трампа. Більше того, The New York Times пише, що за джерелами близькими до Путіна він буде окуповувати всю Україну. Чхать він хотів на Трампа. Ну от, і що він, Путін, він навіть може, ну, поступитися, чи вірніше проігнорувати, чи взагалі, ну, скажімо так, абсолютно поставити хреста на політичних, економічних, які хочете, фінансових, які хочете стосунках, більш-менш, скажімо, для Росії корисним з американською адміністрацією, заради того, щоб добитися свого, тобто повністю окупувати Україну, повністю, повторю, повністю. Якщо раніше там йшлося про якісь області, які включені в текст Конституції Російської Федерації, що вони ніколи не будуть повернуті, включно з Кримом, до України. Тепер йдеться про всю Україну, всю Україну. Він бачить. І про це пише New York Times, і про це пише The Economist сьогодні, що Путін відчув, що Україна не здатна захищатися, немає ні сил, ні засобів, і немає, саме головне, пане Олександре, зменшується воля людей до е, протистояння. Я з вами вже якось говорив, що Зеленський повністю Україну здав, бо він не дезавоював ті е, листки отої е, угоди між ним за дорученням е, Зеленського, якого е, Мухоморія підписав чи парафував в Стамбулі двадцять другого року. Нагадаю, йдеться про російську мову як державну мову, про російську церкву, повністю реабілітація і повернення всього майна, церков і так далі, і так далі, і так далі, зняття будь-яких, скажімо так, порушених там чи кримінальних, чи адміністративних, чи, чи якихось інших справ проти цієї церкви. Це е, критичне зменшення Збройних сил України, роззброєння України, це, знову ж таки, включення в... Е, включені в текст Конституції Російської Федерації назавжди відмови цих територій. Ну, от, ну, звичайно, ніякого НАТО, ніякого Євросоюзу, повторюю, їх і так не буде. Отже, Зеленський жодного разу не, не, не дезавоював те, що Мухоморія підписав. Значить, він на це згоден. В чому полягає функція Путіна? Функція Путіна полягає довести оцими нічними кошмарами, які був вчора і сьогодні вночі в Києві і по всій Україні.
І по всій Україні довести український народ до такого ж самого рішення, до такої ж самої згоди. Люди не можуть терпіти довго, не можуть терпіти, бо у людей є діти, є старші люди, які, ну там молодші, скажімо, але молодші виїжджають з України. Я повторюю те, що робить, те, що робить паралельно міністр, міністр освіти, виганяючи, по суті, молодь, будучність України з України через освіту. Отже, таким чином, а, а, таким чином відбувається ситуація, за якою Путін чітко, чітко, абсолютно доказово він для себе зробив висновок: Україна не вистоїть. Повторюю, як завдяки внутрішнім проблемам, довіри до влади, корупції і так далі, так і зовнішнім чинникам, коли Україні не дають вчасно потрібну, в потрібній кількості, в потрібну меню зброю. Є ще один такий маленький нюанс. Він маленький нюанс, але він як заштрик показує всю ублюдочність, всю підлість Зеленського. От е, був такий е, мовний омбудсмен е, Тарас Кремінь. А людина абсолютно свідома е, в своїй функції захисту української мови, при всій тяжкості його роботи, його функцій, при тому, що був абсолютний супротив влади, він очевидний це супротив влади е, на рівні культурних заходів, на рівні освітніх заходів, школи, середні і так далі. І так далі. А, і, але він все-таки, все-таки він спромагався на основі того закону, який був ухвалений Верховною Радою про застосування української як державної мови, який цей закон був захищений Конституційним судом, який а, свого часу очолював виконуючий обов'язки голови Конституційного суду Сергій Головатий. Отже, Тарас робив свою справу. А, наскільки вдало він це робив? А, знову ж таки, це а, все є, чи, чи було в рамках можливого на той і на теперішній час. От Зеленський його звільнив. Зеленський. Не уряд його звільнив, Зеленський, Єрмак його звільнив. А, згідно порядку призначення мовного омбудсмена, там є цілий ряд вимог, абсолютно необхідних, стосовно а, придатності людини захищати мову, не просто говорити українську. Між іншим, той артистка та, чи як артист, якийсь там, якийсь там скій, скій, да, Смілянський якийсь там скій, чи черговий скій. Отже, а, він володіє мовою погано. А, більше того, він ніколи не мав жодного а, пара чи, чи юридичної освіти як а, ад- ад- адвокації якоїсь, якось, як адвокат.
Так, адміністративної роботи.
Абсолютно, Олександре, абсолютно. Отже, це людина висмоктана з пальця чи з якогось іншого органу самим Єрмаком. І от воно, значить, претендує на цю омбудсменську посаду. От дивіться, Зеленський знімає з посади омбудсмена української мови, і в цей же день уряд призначає Цадіка Найхмана національним достоянням. Тобто могилу Цадіка Найхмана в Умані, куди приїжджають хасіди і дарують на слові, обсирають Умань. Просто, але люди терплять, бо е, ти платять гроші, які дві третини йде на ремонт і відновлення хат, де жили ці хасіди. А тепер Цадік Найхман є національним достоянням України. Постає питання, якої нації? Якої нації? Отже, е, знову ж таки, увесь час, пане Олександре, я це червоною ниткою проходив. Для кого звільняють Україну від українців? Всіма засобами. Всіма засобами. Отже, цей форум в Італії. Знову ж таки, оце шобло, яке туди поїхало, і Авакови, і оці там, хто там. Ава, Аваков це, це цей Яценюк, це Яцик. Це тот, який от, як не дочекається пулю в лоб. Значить, це все, це все мішура, це все гарнір. Не гарнір, да? Це, це сам Зеленський. А от до Зеленського, повторюю, це коли, знаєте, лежить, лежить пацієнт в тяжкому, в тяжелейшому стані, да? І, скажімо, від наркотичного сп'яніння, да? Виходить з цього стану, є синдром відміни і так далі, він дуріє, казиться, йому говорять, його лікують, його намагаються потихеньку вивести з цієї наркотичної залежності. А він не хоче. Він не хоче, але з собою він забирає ще, ще, ще багато життів своїх рідних і так далі, і так далі. А якщо він ще колиться через ін'єкції, він забирає життя інших людей, тому що передає всяку гадість, типу там гепатити, СНІД і так далі, і так далі. Оце Зеленський. По суті, це Зеленський. Йому намагає, його намагаються вивести з цієї залежності від корита, яким керує Єрмак, він цього не хоче. Він свідомо не хоче, тому що він галабородька. От весь час ми з вами говоримо про те, що да, і, і, і те таке, і той такий, і ці такі, і так далі. І що далі? Це все в порожнечу, це риба об льод. Я знову ж таки е, читаю Фейсбук, там ще з день народження у Валерія Залужного, між іншим, за ним крісло захиталося. Значить, той буде призначати двадцять нових послів в двадцять країн, ротації, там одного посла з одної країни знімають в іншу і так далі. Але одна третина цих послів – це люди, які не мають жодної освіти, яка б хоча б наближалася до освіти дипломата професійного. Це здебільшого політичні призначення. Отже, там Мака... мають Макарову зняти, Валерія Залужного зняти, він повернеться в Україну, що опять буде генералом?
Значить, постає питання, що от всій цій канітелі, всі, всьому цьому кошмарі, які супроводжуються щонічними страшними а, обстрілами України, да, що собі думають лідери опозиції? Чи взагалі вони щось думають? Між іншим, повертаючись до теми обстрілів, пане Олександре, от е, е, в мене якийсь колись був там нещодавно пост, я написав, що е, верховний, верховний е, цей, я, звичайно, не називаю прізвища, люди самі розуміють, верховний придурок. Коли ти нарешті почнеш, чи віддасиш команду, чи віддай команду обстрілювати цивільних в Росії. Ви знаєте, пане Олександре, що оці блошині укуси, що там якісь там ес бе у, там цей Буданов посилає свої ці вертольотики дитячі, і там щось там то А З С підірвали, то якісь поїзда підірвали. Це все до фені. У Росії этого дерьма більше, ніж у нас цих дронів буде впродовж напрацьованих ще п'яти наступних років. Не це треба робити. Не це треба. І вони не це роблять. Вони роблять що? Вони б'ють по цивільних. Вони, вони а, а, розумієте, доводять до, до, до межі а, здравого якогось сприйняття ситуації довкола, а натомість включають психопатичні реакції українців на оці безсонні страшні ночі. Функція яка? Примусити народ України чи український народ погодитися на те, що погодився Зеленський оціми марахаміями підписані ці угоди з Росією. Стосовно, чому я говорю про цивільних в Росії, та справа полягає в тому, що е, візьміть одне місто, одне, не треба до Москви летіти, найближче, просто обстріляйте, щоб кишки цивільних висіли на березах. Тоді що включається? Розуму там, там немає інтелекту, в принципі. Там генетично у этого народу інтелекта немає. Бо весь інтелект, коли був Радянський Союз, був де? В країнах Балтії і в Україні. Тут наука була. Всі вчені, починаючи від Києво-Могилянки, які створили Академію Петербурзьку наук. Не, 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 не вони, ні, ні татаро-монголи створили, якими є базова нація оцього недонарода. Так от, там не включиться розум, там немає розуму. Там є рефлекси, інстинкти. Так у них спрацює а, умовний рефлекс на ті бомбьожки, А тоді спрацює інстинкт самозбереження. І вони почнуть якусь, як черви в дерьмі, оце крутитися, бо, бо чому це? Бо Путін воює з Україною. Чому не робить це Зеленський? Відповідь дуже проста. Я переконаний, от я переконаний, що тоді, коли підписувалась угода Мухоморії в двадцять другого року в Стамбулі, там був обов'язковий пункт. Чи він написаний, не думаю, щоб зобов'язання української сторони, чи вірніше зеленської сторони, не бомбити цивільних. Тому що, повторюю, це включає оці інстинкти самозбереження. Починають говорити про якісь там віденські, Женевські конвенції, правила ведення війни і так далі. Путін скасував ці правила. Він скасував. І якщо наші люди бачать, що після кожного прильоту наших вертольотиків туди, в Росію, там щось вибухнуло. По-перше, пане Олександре, жодного, жодного, повторю, разу російські канали, приватні, неприватні, не викладали результату. Жодного здалеку. У нас же всі канали, всі канали показують наслідки. Оці обрушені дома, оці трупи, оце все. Значить, молодці, путінці, ви ударили правильно. Бийте і далі в цю ціль. Ви досягли своєї мети. Навіщо це показувати? Яка функція цього? Навіщо ви це робите? От, е, таким чином,
Ну, я скажу, скажу так, я от висловлю свою думку стосовно цього. Мені здається, що це показують тому, що це, в принципі, розраховано на більше на захід, на західних наших партнерів, західні країни, західне населення, тому що вони мають бачити, що відбувається в Україні. Якщо вони цього не будуть бачити, вони про нас забудуть.
неправильно. Неправильно, Саша, неправильно. Неправильно. Скільки ще треба а, а, цистерн крові і тисяч трупів, щоб вони щось увидели. Саша, я скільки раз сказав, а вся політика – це біологічно, це психобіологічні реакції людей, окремих людей і окремих груп, і цілих популяцій людей. Є такий ефект, це біологічний ефект захисту як людини, так і популяції. Адаптація. Вони звикли до цього. Вони звикли до цього. Скільки ще треба показати розбитих електростанцій, цих водосховищ, скільки показати цих людей, скільки, скільки показати кастрованих хлопців, відрізаними голови, скільки треба показати? Ні, не це є подразником для них. Вони втомили, вони цього не хочуть. Люди не хочуть бачити горя. Вони побачили кілька раз, поплакали, пошмаркали, там, не знаю, когось там стошніло. Це все до фені. Немає довгострокового напруження людини і популяції людей реагувати адекватно на горе не своє, а чуже тим більше. Отже, я, я не погоджуюся з вами, що е, от ці картинки треба показувати, вірніше, їх треба знімати і показувати. В Москві радуються, що з українців кишки летять. Оце, оце єдина функція. А друга функція – те, що наші українці бачать, що вони не захищені. Якщо не захищений Київ, що робиться не в, не в Києві, а на периферії, далеко від столиці? Це ж просто жах. То постає питання: ти, говнюк верховний, ти говнюк, от ти, да, понаписував сто двадцять з країнами так званих безпекових угод. І що це таке? Це що? Це пшик. Навіщо ти це робив? Продовжити свою владу, узурповану після двадцять другого числа позаминулого року президентства? Те саме відбувається і в Італії, Саша. Це все, це все, це все блеф. Повторюю, чи будуть Україні дані гроші? Будуть. Але застереження стосовно використання цих грошей розтягнутись в часі цих грошей, коли треба донації давати. У нас тільки Шмигаль вчора сказав, що Україна потребує для підтримання державного бюджету, да, запозичить на сорок мільярдів доларів на наступний рік. Але воно і сорок мільярдів доларів, що, можливо, буде виконано до, впродовж наступних п'яти-шести років. Оці маленькі порції, розумієте, що це є таке? І щоб не здох, да, але щоб не її не вичуняв. Оце така функція. Це так само, як з цими санкціями проти Росії. Якщо би оцей комплект санкцій був введений впродовж перших тижнів великого вторгнення, Росії гаплик. Оскільки ці всі санкції, вони є маленькими дозами, відбувається як оце звикання антитіла до, якщо потихеньку давати яд, да, отруту давати, так як, як роблять вакцину проти, проти отрути е, зміїної, коням потихеньку вводять, у них антитіла, от і робиться ця вакцина з антитілами, якими лікують людину. Те саме введи коню е, велику дозу цього отрути, він помре. Оце те саме з Україною, оце те саме з санкціями. Все зеркально відображається одне в одному.